Усіх вітаю! З вами Лана, ви на каналі Книжкова Божевільня, і сьогодні ми поговоримо про відкриття в українському фентезі. Я довго шукала стімпанк від українських авторів для того, щоб зробити ще одну добірку. Першу я вже зробила, посилання на неї в описі під відео, але так сталося, що замість цього я знайшла дещо не менш цікаве. Сьогодні ми поговоримо про «Бронзовий пугач Блакить», автор Владислав Бондарук, видавництво «Небо Буклаб». Моя оцінка була 5 з 5, це чудовий дебют, який задає певну планку. Автор майстерно поєднує декілька фантастичних піджанрів, які дуже гармонійно виглядають у цій історії разом. Етерпанк, клокпанк, манапанк, технофентезі – рідкісні піджанри, які знайти в українській літературі занадто складно. Знаю, що через брак такої літератури і її незвичність для наших читачів далеко не всі готові розбиратися у піджанрах. Не так давно у нас почав набирати обертів стімпанк, і багато хто, коли чує слово «панк», шестерні та дирижаблі одразу хрестять літературу стімпанком. Але ні, панове, не поспішайте з висновками. Не все, що панк, то стім. Що ж таке стімпанк або ж паропанк, я, як велика його шанувальниця, робила окреме відео, робила добірки, посилання на них в описі під відео, тож якщо хочете детальніше дізнатися, що ж собою являє паропанк, переходьте за посиланнями, знайомтеся, дивіться, там також були приклади, у тих добірках, звичайно ж, були приклади книжок, які ви можете почитати, щоб більше і ближче познайомитися з цим піджанром. Декілька разів мене просили зробити огляди на інші панк-піджанри і подумала, чому б і ні, ця книга – це чудова можливість, щоб розібрати цю історію і пояснити, що ж саме ми читаємо. Якщо ж ви готові зазирнути під капот цього механізму, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Давайте спочатку розберемося, чому «Блакить» отримав від мене найвищий бал. Історія переносить нас у гнітюче, але неймовірно атмосферне місто Гранд Таун. Це місто тіней, яке живиться енергією загадкового кристала серця. Тут відчувається постійна тривога і неспокій. Світ цілісний і відчутний, ніби ти дійсно опинився в новому місті вночі. Головний герой – 17-річний оперативник Леон Клауд із приватної організації «Нічні сови».
Мені надзвичайно сподобалося, як пропрацьовані персонажі. Вони не картонні супергерої, вони живуть з реальними реакціями. Вони мають сумніви і роблять помилки. Саме їхня пропрацьованість робить історію такою захоплюючою. У місті зникають неповнолітні, і Леон змушений розгадувати складні змови та протистояти невідомим силам, що стоять за цими трагедіями. Динамічний екшен та постійна напруга не дають відірватися. Цю книгу я читала разом із Дмитром з каналу «Три кванти опівночі». Тож він допоможе мені і розповість про сюжет детальніше.
Історія починається в штабі нічних сов, де працює 17-річний підліток Леон Клауд. Він оперативник третього рангу, який ще продовжує навчання. Але йому вже дозволено разом зі старшим напарником та бронзовим механічним псом-компаньйоном на ім'я Персиваль виходити на нічні чергування. Нічні сови – це приватна організація, яка фактично підмінила собою звичайну поліцію та забезпечує порядок у місті Грантаун. Також вони займаються всіма справами, які стосуються ефіру, від контрабанди до нелегального використання. І це повинно було бути звичайне нічне чергування, де оперативники вирішували рутину, з якимись такими дрібними злочинами та парою занадто агресивних мешканців міста на підпитку. Але все від самого початку пішло не так. Арешт контрабандистів, що перевозили ефір, був перерваний таємничим чоловіком у чорному плащі з глибоким каптуром. Його очі сяяли, наче ефір, і здавалося, що все його тіло пропитане ефіром. Чи таке може бути? Але ось він відбиває рукою леза шаблі, неймовірно швидкий та сильний, настільки, що його не може перемогти навіть Віктор, досвідчений оперативник першого рангу, який вирушив у патруль разом з Леоном. Розуміючи всю небезпеку ситуації, Віктор відправляє Леона у погоню за дівчинкою, яка намагалася втекти із залишками ефіру. І саме зустріч з цією дівчинкою змінить життя Леона та всього міста назавжди. Мені сподобався сюжет книги. Легкий, динамічний, з гарно закрученою інтригою. Глави книги невеликі, і в них постійно щось відбувається. Головні герої щось знаходять, кудись їдуть у справах розслідування, потрапляють в пастки ворогів або самі їх переслідують. Завдяки приємному, легкому авторському стилю книга швидко та легко читається і сприймається. Скажу чесно, мені читання цієї книги дозволило гарно відпочити. Детективна інтрига тут така, що наприкінці книги єдине, що я зміг сказати, це «Вау, хочу ще і негайно». В тому числі це тому, що я дуже люблю ефірпанк, клокпанк, манапанк та технофентезі. А в цій книзі присутні всі ознаки жанру і технофентезі, які є гібридним піджанром спекулятивної фантастики, що належить переважно до фентезі, але активно використовує елементи, естетику та атрибути науки й технології. Дуже часто технофентезі описують як концепцію, що руйнує різницю між магією та наукою. А сам термін технофентезі був введений у широкий науковий обіг літературним критиком Джоном Клютом в енциклопедії наукової фантастики. Одним із найперших творів у цьому жанрі був «Франкенштейн» Мері Шеллі, оскільки там використовувались як наука, так і таємні сили електрики. Серед своїх улюблених книг в цьому жанрі можу назвати, наприклад, «Джек Тіньовий» Роджера Желязни. Світ роману розділений навпіл, в одній половині панують наука та технології, а в іншій – магія. Андре Нортон можна назвати матір'ю технофентезі, бо вона сильно змінила цей жанр, і серед всіх її творів мені найбільше подобається «Світ відьом», де вона показує як протистояння магії та науки, так і їх симбіоз. Ну і, звісно, не можу не згадати роман «Донька залізного дракона» Майкла Свонвіка, який є гарним прикладом суворого, жорстокого та темного технофентезі.
Як приклад ще можна привести Shadowrun як ідеальне поєднання кіберпанку, похмурість, імпланти, корпорації із високим фентезі, ельфи, орки, магія, Final Fantasy, більшість ітерацій, де магія є частиною інженерних процесів.
І в романі «Блакить» теж багато ознак жанру технофентезі. Особливо мені сподобались технології. Завдяки появі кристала розвиток технологій у світі книги пішов іншим шляхом. Мова в книзі йде про часи, коли людство вже повинно було увійти в епоху парових двигунів. Натомість стали використовувати енергію ефіру. І все це штовхнуло технологічний прогрес, але в якості палива та енергії тут використовують ефір. В потоках ефіру небом літають цепеліни, а внизу під ними дорогами їдуть мотоцикли та машини, для руху яких теж використовують ефір. У Грантауні розвинутий громадський транспорт, включно з потягами, і все це рухається та працює завдяки енергії ефіру. Автор досить зрозуміло та яскраво описує всі технології, причому часто під час ситуативного прикладу їх використання в книзі. Ну а Грантаун, місто, в якому відбуваються події, трохи нагадує Лондон часів одразу після вікторіанської Англії. Більш розвинений технологічно, більш сучасний одяг, кращий громадський транспорт тощо. І що мені ще сподобалось, так це те, що герої активно використовують як дари, це особливі здібності, що дає людині ефір, так і технології. І найчастіше автор наводить приклади їх чудового поєднання. В бою оперативники нічних сов використовують часоключ, який має три режими: Нелетальний, летальний та такий, що може зупинити час. А для використання ефіру їм потрібні, майже звичайні годинники, які показують рівень ефіру в організмі. А також вони пересуваються на машинах, використовують мотоцикли і водночас інколи гарний пістолет працює краще, ніж дари або часоключ. А ще разом з оперативниками працюють їхні компаньйони. Це різні тварини від великих собак до сов, яструбів чи навіть змій, які в результаті бронзової лихоманки, яку спричиняє кристал, перетворилися на бронзовиків і знову ожили завдяки кристалу. Вони змінилися, отримавши щось на кшталт своєрідного розуму, високий інтелект та тіло на механічній основі. І автор додав їх не для краси, а дуже ретельно описує цих тварин, вони відіграють значну роль у книзі. І це одна з тих речей у книзі, які мені найбільше сподобалися.
Є ще одна тема, яка підіймається в Блакиті, але детально ми розбирати її не будемо, адже це буде величезний спойлер. Тим паче, що вірогідніше більше читачі дізнаються про це із наступних книг, які, я сподіваюся, побачать світ згодом. Мова йде про інші світи. Хоча Блакить базується на Грантауні, але концентрація ефірпанку відкриває двері для існування інших вимірів, які можуть бути живими або мертвими, магічними або суто механічними. Що таке мультивсесвіт у фантастиці? Це ідея, що наш світ є лише одним із безлічі, що існують паралельно. Ці світи можуть відрізнятися. Технологічно, наприклад, в одному світі винайшли електрику, в іншому парові технології, ну а в третьому освоїли магію. Історично, як, наприклад, жанр альтернативної історії. Фізично, де інші закони природи. У Блакиті є свої таємниці, які натякають на те, що Грантаун – це не весь світ, і його доля може бути пов'язана з чимось більшим і багатовимірнішим. Манапанк або ж магопанк – це піджанр фантастичної літератури, який знаходиться на стику фентезі та наукової фантастики і належить до ширшої категорії панк-жанрів. Я маю на увазі похідних від кіберпанку та стімпанку. Чому я говорю про цей піджанр? Бо він напряму стосується Блакиті Владислава Бондарука. Власне, через те, що автор дуже майстерно та гармонійно поєднує в своїй історії різноманітні піджанри, і було вирішено познайомити вас із ними ближче і пояснити, що ж вони означають, щоб ви розуміли, що саме читаєте. Манапанк описує світи, в яких магія, мана, використовується як основний, систематизований та повсюдний технологічний ресурс. Або джерело енергії, дивлячись, з якого боку подивитися. Власне, манапанк дуже близький до технофентезі, адже серед ключових особливостей У магічних світах мана існує не просто поряд із технологіями, а є їхньою основною силою або їх потужним паливом. Це призводить до розвитку незвичних технологічних гібридів, техномагії, які впливають на всі аспекти суспільства. Як приклад прояву манапанку – механізми, що працюють на манакристалах. Точну дату виникнення піджанру визначити складно, оскільки концепція такого поєднання існувала давно. Але як панк-жанр наслідує кіберпанк та стімпанк. Як і багато інших панк-піджанрів, термін, вірогідно, виник, щоб дати назву світам, де мана, магічна енергія, є ключовою рушійною силою, технологічною рушійною силою. Наприклад, всім відома гра Final Fantasy, <laughs> мабуть, я буду сьогодні згадувати її неодноразово. Особливо деякі частини шоста або сьома фіналки, де мако або кристали є джерелом життєвої енергії, яка використовується для живлення міст, механізмів, магії, що призводить до індустріалізації. Манапанк – це захоплюючий піджанр, який досліджує, як би виглядав світ, якби магія була не містичним мистецтвом, а стандартизованою та індустріалізованою силою, що лежить в самій основі розвитку цивілізацій та технологій. Щоб більше зрозуміти, до чого тут манапанк, почитайте «Блакить» і зрозумієте. Оскільки в Гранд-Тауні кристали мани називають етерними, і етер є повноцінним джерелом живлення будь-чого, поговоримо трохи про етерпанк, він же ефірпанк. Що це таке? На відміну від стімпанку, де енергією є пара, в етерпанку технології функціонують за допомогою магічної сили, або ж етеру. Іншими словами, фентезі та наукова фантастика зустрічаються на рівні джерела живлення. Ключові елементи – енергія, магічний етер, кристали або інші природні, але магічні джерела. Естетика частіше за все поєднує естетику стімпанку. Шестерні, механізми з естетикою фентезі, руни, заклинання. Призначення. Магія використовується для живлення літальних апаратів, освітлення, зброї або обчислювальних машин. Для прикладу, відеоігри, <laughs> знову ж таки. І знову ж таки фіналка, як я згадувала раніше, мако-енергія або ж кристали. Світ League of Legends або ж Arcane, хто може не грав, але дивився. Hextech технології, що живляться магічними кристалами. Саме такий підхід, де кристал серця живить місто і виводить блакить за межі чогось звичного. Серед книг можу навести приклад «Палімпсест» Кетрін М. Валенте, фентезійний світ із сюрреалістичними елементами, де ефірні сили впливають на механізми та подорожі. До речі, цієї ж авторки книга «Сяйво» написана в жанрі декопанку. Я розповідала про неї, розповідала про цей піджанр. Є окреме відео на каналі, посилання на нього також в описі. 44 Кшиштоф Піскорський у нас видавало видавництво «Богдан».
Але там і переклад, і сюжет шкутильгають на обидві ноги. Якщо повернутися до бронзового пугача Блакиті Бондарука, то я думаю, що ви вже зрозуміли, що ефірні кристали є джерелом живлення буквально всього. Від часоключів нічних сов до руху дирижаблів. Тобто для Грантауна ефір – це буквально все. Якщо етерпанк пояснює, чим живиться цей світ, то клокпанк пояснює, як він виглядає. Клокпанк – це естетичний піджанр, який бере натхнення з епохи Відродження та бароко, а не вікторіанської епохи, як стімпанк. Тут головний акцент на складних механізмах, шестернях, годинникових пружинах та автоматах. Тут більше елегантності, точності та вишуканої механіки. Тут фокус на високоточних індивідуально виготовлених пристроях, а не на масовому виробництві. Наприклад, нічні сови використовували часоключі, її годинники показували кількість ефіру. Друг Леона Клауда Річі виконував дуже точну, елегантну, кропітку та делікатну роботу, розробляючи та виготовляючи різноманітні прилади. Увага до деталей! Тут навіть є годинниковий завод. Що з часом тут за допомогою часоключів та дарів тут можна тільки не робити. Зупинити, пришвидшувати, уповільнювати та робити своєрідні часові петлі. Тут навіть часові парадокси є. Клокпанк – рідкісний піджанр. Ви, мабуть, не знайдете його у чистому вигляді у книгах. Але його елементи є в книгах різних авторів. Наприклад, «Темні матерії Пулмана». Там є аліометри – складні механічні пристрої, які дають певні видіння. У відеоіграх, здається, серія Thief, особливо коли ми стикаємося з Clockwork Guards, годинниковими вартовими. Це ідеальний приклад. У Блакиті ця естетика є. У вигляді механізмів, обладнання нічних сов та, ймовірно, у деталях самого Грантауна, що робить історію візуально відмінною від інших панк-жанрів. Перш ніж ми перейдемо далі, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост цього відео в інші соціальні мережі. Це дуже допоможе його просуванню. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати розвиток цього каналу та мою працю, посилання на Монобанку в описі під відео. Окрім того, ви можете стати патроном або спонсором цього каналу. До речі, спонсорство вартує досить дешево, насправді дешевше, ніж півбуханки хліба. Дуже дякую за підтримку спонсорам та патронам, завдяки яким у мене все ще є можливість продовжувати знімати відео.
На мій погляд, автору точно вдалося створити цілісну картину поєднання ефіру та технологій так, щоб це стало зрозумілою читачеві логічною основою існування всього світу книги. І, звісно, у книги «Блакить» є й свої недоліки. Наприклад, я помітив, що в деяких моментах механіка дії ефіру для механізмів та механіка взаємодії з людьми прописані, ну, на мій погляд, недостатньо. Немає до кінця розуміння, навіть попри те, що я дізнався в фіналі. Наприклад, чому випромінювання кристалу дає бронзову лихоманку, а дотик до кристалу чи носіння його частини на шиї – ні. Як саме ефір змінює організм та дає нові здібності, як його енергія працює в двигунах тощо. Дещо проясниться наприкінці книги, але окремі питання залишилися. Також є деякі проблеми в логіці дій окремих персонажів. Не завжди їх дії логічні, не завжди віриш, що ось це було по силах зробити не дуже досвідченому 17-річному оперативнику, або що йому вистачило досвіду до чогось додуматися. В цілому я не можу сказати, що ці недоліки якось сильно впливають на сприйняття сюжету та цілісність світу книги. Їх небагато, і я не вважаю їх суттєвими. Книга «Блакить» Владислава Бондарука стала для мене однією з найкращих прочитаних книг у 2025 році. І я завжди раджу її всім поціновувачам фантастики, фентезі, технофентезі, ефірпанку та клокпанку. Неймовірна історія та яскравий атмосферний світ, який сподобається всім.
Отже, «Бронзовий пугач Блакить» – це більше, ніж фентезі. Це і технофентезі за загальною концепцією поєднання технологій та магії. Сюди ж і манапанк. Етерпанк за джерелом живлення, етерні кристали. Клокпанк за елегантною та деталізованою естетикою механізмів. Мультивсесвіт за прихованими таємницями, які ви зрозумієте, лише прочитавши книгу. Саме ця особливість робить дебют Владислава Бондарука настільки цікавим та захоплюючим. Він створив свій унікальний світ. Щиро рекомендую цю книгу до читання. Якщо ви втомилися від традиційного фентезі, легкого і хочете поринути у продуманий атмосферний світ, де кожен механізм має своє місце, Блакить чекає на вас. Я з нетерпінням чекатиму продовження серії і з радістю розповідатиму далі про нетрадиційні і подекуди химерні піджанри. Адже у нас їх небагато і багато хто незвичний до них, не орієнтується, не розуміє. Тож із радістю розповім докладніше. Особисто для мене чим складніше, тим цікавіше. Дякую за перегляд, не забувайте підписатися і до нових книжкових відкриттів. Всім па-па!